Вже 13 років поспіль Україна відзначає День Європи, демонструючи прагнення до зближення з країнами Європейського Союзу. На Луганщині теж долучилися до святкувань. Розпочали з офіційної частини – проведення засідань обласної координаційної ради з питань реалізації в Луганській області проєктів, програм та ініціатив Європейського Союзу, програми розвитку ООН та інших міжнародних організацій.
Метою цієї координаційної ради є координація між всіма гілками і учасниками в отриманні міжнародної допомоги, щоб донори бачили, куди йдуть кошти, як реалізуються проекти, щоб влада бачила, яким чином працює громада, щоб узгоджувати деякі моменти, які мають якісь спільні питання. Ця рада буде працювати і збиратися один раз на квартал, тобто це дає взаємодію і скоріше вирішення нагальних проблем, які є в громадах, об'єднує громади і, власне кажучи, це буде таким дуже гарним інструментом для роботи і залучення додаткових інвестицій в Луганську область.
Надійним партнером Луганщини є Офіс ПРООН, що реалізує програми розвитку у східних областях України, а також Запорізькій та Дніпропетровській.
The main task of the office is to support the regional governments in eastern Ukraine and the communities affected by conflict in helping them with the social and economic recovery.
Основной задачей нашего офиса, который сейчас располагается в Краматорске, является поддерживать, предоставлять помощь региональным властям, местным властям, а также пострадавшим от конфликта общинам, как у нас говорят, громадам, в их социально-экономическом восстановлении.
We have rehabilitated some hospitals and schools. We have rehabilitated water supply systems. We've been providing employment support to IDPs, and we're also supporting the oblast government and the local governments in the rollout of the decentralization agenda.
Мы восстанавливаем школы, больницы, также элементы системы водоснабжения. Также оказываем поддержку внутренне перемещенным лицам и еще очень тесно работаем с местными властями, чтобы помочь им выполнять их функции. А также это все в контексте реформы децентрализации.
На святкування Дня Європи до Сєвєродонецька приїхали представники міст і районів Луганської області. На території міського палацу культури вони розмістили виставки творчих робіт майстрів свого району. А на імпровізованій сцені всіх присутніх радували танцювальними номерами хореографічні колективи Сєвєродонецька та Попасної.
Не обійшлося цього дня і без нагород. За особливий внесок у розвиток волонтерства кращих волонтерів області нагородили грамотами та подарунками. Організаторами свята виступили Луганська облдержадміністрація та військово-цивільна адміністрація, громадська організація «Агентство стійкого розвитку Луганського регіону» та обласна благодійна організація «Фонд розвитку громад Луганщини «ХОРС», а також офіційні партнери святкування, програма розвитку ООН, МОМ та інші.